Розмір не має значення. Найменший партнер Євросоюзу – Ліхтенштейн. Карликова держава, де демократія вживається із реальною монархією. Князь тут вирішує все. Ремонтує власним коштом дороги і, кажуть, знає усіх своїх підданих в обличчя. Ліхтенштейн, так само як Норвегія та Швейцарія, має з ЄС спільну економічну зону. Але у члени Євросоюзу не рветься. Чи може багатомільйонна Україна використати досвід кількатисячного Ліхтенштейна, знає Ірина Павленок.
Зрозуміти, що таке князівство Ліхтенштейн тут у центрі Вадуцу можна буквально із першого погляду. Ось там на горі, на самій вершині, княжий замок. Він над парламентом, він над урядом. Князь тут має необмежену владу. Ханс Адам II тримає марку справжнього аристократа. Ніяких скандалів і від підданих вимагає того ж.
Когда мы встречались с моим другом, мы долго думали, стоит ли остаться ночевать. Из-за суровых...
Соседи могли подсмотреть.
Это точно. <laughs> Очень суровые нравы здесь.
28 кілометрів завдовжки, 10 завширшки і 30 тисяч населення. Маленька країна ще донедавна із репутацією пральні для грошей є найбільшим роботодавцем в регіоні. Щодня сюди на роботу приїздить 17 тисяч німців, австрійців та швейцарців. Відколи в єдиній економічній зоні з ЄС справи пішли жвавіше, за Україну тут вболівають.
Туризм треба розвивати, щоб в Україні було туристів не менше, ніж у нас.
До самого Ліхтенштейну туристи приїздять з усього світу, їх стало більше, відколи князівство у Шенгені. Чи має значення розмір? Із Ліхтенштейну Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.